Завдяки захисникам та захисницям, які зараз на фронті, музика вільних людей звучить у вільному місті. У садочку художнього музею Галагана пройшов другий захід літнього джазового фестивалю, організований міським джаз-клубом. Лунали як твори американських композиторів, так і авторські у виконанні чернігівських бендів тріо Євгеній Фалько, Органік Тріо та львівського Нью Тріо. Музика заспокоювала і додавала настрою слухачам, наповнювала їх чудовими емоціями.
Треба жити, розвивати культуру нашу і щоб люди трохи відволікалися від цього емоційного навантаження, яке дає нам війна.
Під джазовий супровід художники створювали портрет в стилі ню.
Ми вважаємо, що ми маємо підсилювати один одного і таким чином розвивати і культуру, і насамперед мистецтво в нашому місті і в нашому регіоні. Ми вважаємо це доцільним.
Під час заходу серед музикантів точилася дискусія про те, як слухати музику правильно. Її учасники, зокрема, відзначили, що в цей тривожний час вона буде корисною.
Музика стала для мене певною терапією і допомагає мені отримувати моє психічне здоров'я під контролем. І я би рекомендував послухати музику українських виконавців. Мені здається, що, по-перше, треба позбутися комплексу меншовартості, просто від тієї думки, що українська музика ще не є такою популярною в світі.
Цей період окупації пересидів тут в Чернігові і сам по собі знаю, що мені було важкувато деякий час слухати музику, але все ж таки я потрошки її слухав, тому що вона трошки заспокоює думки, яких дуже багато на той час було.
Організатори планували фестиваль заздалегідь. Вирішили цього року не чекати слушних нагод і кращого часу.
Хочете, не хочете, але культура буде жити і розвиватися навіть під час війни, особливо коли на меті її благодійні збори. Тому ми вважаємо, що робити і розвивати, тим паче заповнюючи простір інформаційний, який з'явився після повномасштабного вторгнення, можна і треба.
У серпні на шанувальників джазу чекає заключний концерт фестивалю.